Заяви до реєстру збитків можна подати одним з двох способів. В першу чергу це через Дію, зайшовши на портал, обравши розділ репарації «Заява до Міжнародного реєстру збитків» та обравши відповідну категорію. Для тих, хто не може або не хоче взаємодіяти з Дією, передбачена можливість подання заяв через центри надання адміністративних послуг, мережа яких розгалужена по всій Україні, де заявники отримують всю необхідну підтримку в поданні заяви. Нам не просто важливо створити якусь систему, якусь онлайн-анкету, яку люди би заповнили. Нам важливо розробити систему таким чином, щоб цей процес для людей, які і так вже травмовані подіями, які з ними відбулись, щоб для цих людей процес був максимально простий, інтуїтивний, нетравматичний. Тому і ми приділяємо стільки уваги на тому, щоб процес заповнення форми займав не більше 15-20 хвилин. Саме тому ми докладаємо всіх можливих зусиль для того, щоб якомога більше інформації підтягувалося автоматично.